Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, перше червня. перше червня – це в нас перший день літа і День захисту дітей. Хочеться всіх діток привітати з цим святом і хочеться побажати їм мирного, мирного свята, доброго, гарного дитинства. Але, на жаль, маємо, що маємо, але все ж таки хочеться для своїх діток все найкраще. І, звичайно ж, дитинства гарного, веселого, світлого дитинства. А я хочу вам показати свої результати тижня. Цей тиждень я не знімала кожного дня, тому що кожного дня на городі і якось, ну, втома вдавалася в знаки, і я вирішила, поки зроблю загальне відео. І так, <clears throat> розпочинаю я зі свого зігугу. Надіслала мені Ірина Терещенко одинадцятий етап, і я його вже зробила, але я зробила мінімалістично. Тут було багато, дуже-дуже багато бісеру, він різнокольоровий, можна було підбирати собі кольори, які ти сам собі забажаєш. Я ж почала пришивати бісер, і мені дуже не сподобалося, як він лягав на цій роботі. Це, нагадаю, рушникове полотно, воно дуже рихле, і мені не сподобалося. Тому я що зробила? Я у Джесіках пришила бусини червоні і такі, ну, вони майже білі, ну, можна сказати, білі. Ось, і на цьому, я думаю, все, бісер пришивати не буду. До речі, мені одна рукодільниця порекомендувала підклеїти флізелін, і я цим скористаюся, як буду збирати. Тож, так, у мене залишилася тільки збірка. Ще одна причина, чому я не хочу багато бісеру, це я буду нею користуватися кожного дня, планую користуватися кожного дня. Прати я теж не буду, тому що нитка, якою я вишивала, вона линюча. Я не знаю, що буде з цієї роботи, коли її попрати, але Якщо я щось робила неправильно і випорювала, то залишається червоний слід. Тож прати я не буду, флізелін підклею і буду колись збирати. До речі, я ще купила кісточку, коли була в Чернігові до цієї роботи, і кісточку я знайшла точ-точ такого кольору, яким я вишивала цю роботу. Тож, довго не затримуюся, ідемо далі. Надіюся, що на слідуючий раз я вже зможу вам показати готову роботу. Ну, це, дай Боже, щоб так було. Побачимо, як насправді буде. Зараз я не планую, поки в мене справи на городі, а це, як, <laughs> як, як хто знає, це до кінця літа. Літо в мене мало вишивальне, але ну, вже ж є, як є, по-іншому не буде. Тож, ідемо далі. Як буде далі, побачимо. Наразі так. Далі. Так, хочу вам показати дуже приємний для мене, приємний момент. У мене готова іграшечка. Це шоста. Тобто шоста іграшка, шостий місяць, це червнева іграшка, уже в мене повністю готова. Класно, правда? І тут уже в мене на цьому аркуші пластикової канви уже все вишите. По суті, можна вже вирізати і оформляти. Але я так сама собі подумала, що я буду робити все і відразу. Ці п'ять іграшок дивляться в мене, в мене в, в другу сторону, в протилежну, так. Тобто шість іграшок готових. І це класно. Але це не все. Та-да-да-дам! У мене є сьома іграшка. Який чудовий ведмедик. Я його вишила. Ем, так, хто пам'ятає, я в одному з минулих відео говорила, що дуже скучила за хрестиками. Шовчики якось мене так чомусь втомлювали. І, ну, одним словом, я дуже скучила за вишивкою хрестиком. А так як велику роботу зараз чомусь брати не хочеться, ну, то й руки втомлюються. І береш щось маленьке. Звичайно ж, я взяла ведмедика. І ось у мене ведмедик вийшов за, буквально за два вечори.
От, і такий чарівний. Я тут зробила помилку. Помилка в мене була, я отут у капелюшку я з'їхала на одну клітинку. Ну, але це не зіпсувало мені роботу, я вже це побачила, і коли вишила повністю шапочку йому, колпачок той. І випорювати на пластику це, ну, пороть пластик — це невдячна справа, тому я вирішила залишити так. Досить гарно виглядає, і цього навіть ніхто і не помітив би, якби я не сказала. І та-да-да-дам! У мене це вже виходить де... Шосте. Хух, я запуталася. І це в мене виходить уже слідуюча іграшка, яка має бути вереснева, і виглядатиме вона так, ось отак. Мир. Що це так блікує? Ага, так, відсвічує трошки. Ось така ось ангелочок, так, ангелятко. Отака от буде іграшка. І, до речі, я думаю, що такими хорошими моїми темпами вона буде зовсім скоро. До речі, цю іграшку теж я вишивала два дні, а сьогодні це третій день, і я буквально оце ось волоссячко вишила зовсім трішки, тому що сьогодні теж була на городі. Тож, ось такий у мене просування. Так, дуже така ось одяг у клітинку. Так було, ну, не дуже цікаво вишивати, мені чомусь цей одяг було, але менше з тим, іграшка прекрасна. І надію, що це дев'ята, так? Надію, що три в мене мають поміститися на цьому аркуші. Треба так якось продумати і розмістити, щоб, ну, кругом по виступам мені вистачило місця. Тобто, що в мене виходить? Трошки порухала. Виходить, що в мене цей тиждень був продуктивний у плані вишивки хрестиком на пластику. І так як у нас розпочався перше червня, так, розпочалося літо, а в мене вже дев'ята іграшка, і це означає, що в мене шалено великі шанси завершити її набагато раніше і розпочати нові іграшки. Але це ще не все.
Ось така іграшка в мене ще вишилась. Це чарівна країна. Вишила її буквально за два приходи. І це іграшка, як би це сказати, неучтьонка. Від цієї іграшки відмовилась моя дитина. Бувши в Чехії кілька місяців, вона замовила цілу кучу іграшок від чарівної країни і замовила ж, звичайно, це оленятко. Але коли вона перебирала їх, ці іграшки, і ну, вирішила, що це моя, хоча я її не купувала. Ну, вона відмовилася її вишивати і віддала мені. Тобто мені попала ця іграшка. І так як у мене серія, у мене дві іграшечки з цієї серії вишиті, то вона моя. Я її вишила, довго вона в мене теж лежала, і якось мені схотілося, ну, схотілося щось отаке, дуже давно я не вишивала, мабуть, у минулому році, мабуть, чи не в січні, тут не пам'ятаю, от нарочно треба глянути, подивитися. Але дійсно я їх вишивала, ці іграшки, дуже давно, ще кілька в мене лежить, куплених на виставці Handmade Expo, але я їх бережу для того, щоб, ну ось колись, бачите, бувають такі ситуації, от захочеться щось, взяла і відшила. Тож, отака іграшка в мене відшилася, я її не планувала, це просто так поклик моєї душі, захотіла і зробила. Ось такий ось е, задня е, зворотня частина. Вона не передає так, який дійсно колір в реальності, але теж передає дуже красиво. Красивий фетр. Ось, і отака іграшечка додалася в мене до колекції. Неочікуваний старт і швидкий фініш, тож це дуже класно. І що хотіла вам сказати, я шукала на цій упаковці випуск. Я вам зараз покажу. Ось упаковка. Коротше, це стара упаковка. Ось отак виглядає ось внутрішня інструкція. Інструкція, звичайно ж, на трьох мовах. Дати, коли, дати виготовлення немає. От за що я хотіла вам сказати. І в той час, коли випускалися ось такі іграшки, ну, мені здається, можливо, я помиляюся, ще не було паспорта якості. Ну, у мене от такі от іграшки я вишивала ще в минулому році, то паспорта якості, мені здається, там не було. Ну, я можу помилятися, але Що мене так, знаєте, ну, звернула я на це увагу, в цій іграшці був паспорт якості. Можливо б я на нього навіть не звернула уваги і не задумалася, що мені треба знайти, коли воно там виготовилася ця іграшка, випустилася. Е, на дотик. На дотик це зовсім звичайний папір. Е, наскільки е, так, хто вишивав, то знає, тканинка там така ніби бархатна. Це ж на дотик якась така, ну, дивна. Ну, я не думаю, що це якась підробка, скажімо так, але все-таки мене оцей паспорт якості, щось він мене так засмущав, як би це сказати. Ну, ну, не такий він, як має бути. Можливо, вони вже тоді вкладали ці паспорта якості. Ну, коротше кажучи, в мене такої, такого папірця не попадалося. Коли був паспорт якості, він був ніби такий бархатний, з особливого якогось паперу, а це щось таке незрозуміле. Але я його вишила, я не відчула, що це як, ну, якась підробка. Все-таки я думаю, що це справжня е, іграшка. Е, так, залишки, залишки, як звич... звичайно ж, залишки є. Ось е, люблю я колекціонувати залишки від чарівної країни, вони мене завжди кудись ідуть. От і, ну, приємно, що завжди є залишки. Навіть бусина одна є, залишилася. Тож, я задоволена такою роботою, і є в мене фініш, що теж дуже приємно, хоч і маленький, але є. Тож, наразі ось такі мої роботи вишилися на цьому тижні. Я задоволена. Задоволена дуже, що в мене просунулися на пластику іграшки. У мене ще є на цей рік запланована одна від Уляни Яковлєвої, і дуже-дуже хочу я її зібрати. <laughs> Зібрати вище для початку, а потім зібрати. Там цікава буде збірка, наповнення того набору теж дуже цікаве, там ем, гудзички будуть такі дуже маленькі для сніговичка, і так, цікавий підвіс буде. Ну і взагалі цікаво буде попрацювати над тією іграшечкою, там сніговички я купувала. Тож, я дуже задоволена собою, своєю працею. Ось, і працюємо далі. А я йду монтувати відео. Всім дякую за увагу, дякую за підписку, за лайки. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.